Включилась? Три, чотири, три, чотири. Всіх добрий день! Всіх вітаю! Мене звати Аліса і ви на моєму каналі. Тут все про в'язання спицями та гачком. Мене не було, я навіть не знаю вже скільки, мабуть, тижні, ну не два, мабуть, три. Я навіть зараз не можу сказати, чому так довго. Ну, на минулому тижні точно хворіли діти, в середині тижня почали, цей тиждень теж хворіють, і якби тиші вдома немає, тому не знаю, я навіть і не намагалась нічого знімати. Зато в мене є що показати, не так, як минуле відео три іграшки. В мене ціла така коробочка, ящичок. Я б сьогодні вирішила показувати все разом, і те, що спицями в'язала, і те, що гачком, тому що, ну, не знаю, якщо я не покажу так, то це ще не знаю, наскільки затягнеться. Мені просто сьогодні вже треба буде відправляти тут частину з того, що я зв'язала, треба буде відправляти, тому треба, це, мабуть, такий самий <laughs> пінок, що змусило мене знімати. Ну і буду по порядку, от як лежить. Це буде виходити, що воно буде в зворотньому порядку, тому що я так зв'язала, поклала, зв'язала, поклала, і воно знизу, ну, я думаю, вам нема різниці. По-перше, я вирішила переробити свою шапку, яку я в'язала. Переробити в сенсі, я розпустила оце де зменшення, трошки пров'язала ще буквально ось так три сантиметри, можливо, тому що мені не вистачало висоти шапки. Вона якби, або я її одягала маленький від оцей отворот був ось такий, тоді тут нормально стирчала. Мені не подобається, коли маленький отворот, тому я вирішила розпустити, дов'язати. Ту другу теж, в мене ж не було такої пряжі, було дві шапки, я ту з тієї взяла, потім те, що залишилось, до кінця розпустила, і тепер хочу з неї зв'язати. Ну, на варежки, мабуть, мені навряд чи вистачить, можливо, мітінки, або додам сюди на резинку якийсь ще колір, ну, подивлюсь, якщо руки дійдуть. Ось така шапка, вона така сама, як була, тільки трошки глибша. Це перше. Далі, що я починала, не, точніше, <laughs> не далі, ладно, буду показувати все, як мені попадається. Потім ще в мене був стіч. Я починала в'язати. Першого я подарувала на день народження дівчинці.
І вирішила, що хочу зв'язати ще одного, щоб, щоб був у наявності. І це теж окрема історія. Я його почала в'язати, зрозуміла, що в мене не вистачає цього основного кольору. А почала шукати. І його, як виявилось, там, де я завжди замовляю, його не виявилось там. Почала шукати в іншому місці. Ну, замовила, звісно, то не така прям велика проблема. Але зайняло це якийсь час. Ось такий. І я взагалі в мене за оцей час розвелось дуже багато якихось початих процесів, шапки я в'язала, якісь іграшки, одну почала, іншу почала, відклала, почала, відклала. І в мене назбиралось, отак <laughs> стояла в рядочок, я не знаю, скільки ящиків, корзинок, і ну, на мене це дуже погано впливає. Я не люблю такий безлад, я люблю взяла, наприклад, іграшку, зв'язала, закінчила все, почала щось інше. А коли в мене розводиться оце багата купа цих процесів, в мене в голові якийсь безлад, я не знаю, за що мені братися, начебто, знаєш, от є там хвилинка вільна сісти пов'язати, але не знаєш, за що хапатися. Тому я вирішила зараз все позакінчувати, все, що в мене є, було, майже вже нічого не залишилось, я майже все закінчила. І починати якби <laughs> нове життя з чистого аркуша. Ну, то так, <laughs> до слова. Ось такий стіч. Він у наявності, якщо, можливо, хтось, ну тут, скоріш за все, всі дивляться ті, хто й самі в'яжуть, але він в наявності, якщо що, можу запропонувати. Що далі в мене є? Далі я ще приймаю участь у, в інстаграмі проходить вже, я не знаю, який по рахунку, я не приймала у перших, це другий мій, той самий український марафон, я в одному приймала участь, зараз в другому. І першу іграшку я в марафоні зв'язала, це ось така маленька лисичка у такому різдвяному, новорічному, новорічній сукні. Тут можна було ще пришити е, сніжинки. В мене є, але я так собі подумала, що якщо для дитини, то вони такі колючі будуть, ну, не знаю, якось. Вирішила не пришивати. Ось така тут хвостик в неї. Гарненька. Не знаю, там чогось, або я пров'язала тут якийсь зайвий ряд, тому що там в майстер-класі і дівчата, що, ну, викладають фото, в них голова така більш кругла, ну, не більш кругла, а взагалі кругла. А в мене трошки вона, вона ось така, як ось тут продовгувата. Я, мабуть, десь е, відволіклась і пров'язала зайвий ряд, а то і два. Я собі так думаю. Ну, ладно, мені здається, що вона і так гарно виглядає, така з щічками.
Теж в наявності в мене лисичка. Вона, опираючись на хвостик, може сама стояти. <clears throat> Тут лапки в неї такі прикольні, косолапи, <laughs> вона не так одна на одну дивляться. Поставлю її тут. Далі я з цього марафону взагалі я не мала за мету зв'язати всі іграшки, але я зайшла спочатку, подивилась, мені сподобалось кілька іграшок, думаю, ну чому би ні, навіть якщо зв'яжу одну-дві, то все одно то вже якийсь прогрес. <laughs> Ну, не прогрес, а, ну, я не знаю, як, якісь дії відбуваються. Далі я зв'язала другу іграшку. Це ось така капібара. Не знаю, фокусується воно там чи ні. Взагалі вона мені так подобається, класно. Тут я не приклеювала ось цю німб. Він тут просто проволока, можна діставати, тому що я думаю, якщо дитині, то теж так трохи небезпечно з проволокою гратися. У сукні тут квіточки на поясі, класна, дуже мила. І в неї ще в комплекті ось такий тип посох, чи як сказати, як воно називається правильно, чесно кажучи, не знаю. Зірка на паличці, <laughs> як льодяник. Ну, класно, теж в наявності. Далі із іграшок в мене ще є, я продала, в мене було дві українки з маками в наявності. Е, я одну в мене купила жінка, яка в мене вже купляла дві ляльки. Чи одну? Ні, ця жінка купляла в мене одну ляльку, вона, вона її відправила своїй доньці в Хорватію, здається, на подарунок. І все ж таки дві вона купляла. Потім вона одну відправила, потім сказала, що хтось у, донь, у доньки побачив таку ляльку, теж захотів, вона в мене замовила ще одну. А це у жовтні вона мені написала, що наприкінці жовтня написала, що у неї у хрещеної хресниці, похресниці, як правильно, день народження, і вона хотіла б, щоб я відправила цю українку. Я додала на ту українку ще тут хрестик, пришила на буси і вирішила, що мені треба <clears throat> мати ще у наявності. А, було дві, оце одну жінка ця забрала, іншу теж я продала. І в мене не залишилось, і я хотіла почати, але не починала, а потім в мене в школі вчителька сина молодшого попросила, бачила в мене десь чи в тиктоку, я не знаю, де вона побачила українку, попросила, щоб я принесла сфотографувати дітей з нею. А я кажу, в мене немає, ну, кажу, я зв'яжу, принесу. Тому хотіла зв'язати і плюс ще попросили, тому чому б і ні. Ось така українка вийшла. Це я вже не знаю. Я рахувала, здається, восьма або дев'ята в мене по рахунку. Е, і цю я вирішила зробити З двома косичками. То я одну робила, як в майстер-класі, <clears throat> а тут вирішила дві. Правда, я ще не затонувала обличчя, от я зараз дивлюсь, і капібару там теж треба затонувати щічки, а може і так залишити. Ну, цю українку точно треба, тому що мені подобається, коли вона така рум'яна. Ось така українка. І що в мене є ще? Із іграшок це все, здається. Можливо, десь щось є, як щось почала, але е, готової нема, тому показувати не буду. Далі, що в мене зайняло найбільше часу, це я в'язала, в мене було замовлення, я, здається, в минулому відео показувала, що я почала в'язати е, балаклаву. Мабуть, показувала, чесно, не пам'ятаю. І я її вже дов'язала. Ось така вийшла. Це взагалі, це любов. <laughs> Вона супер. В мене син побачив, я на нього приміряла, але він так трохи не дуже йому це подобалось, тому що це рожевий колір, але сама форма йому дуже сподобалась, дуже зручно. Він попросив і йому таку зв'язати, тільки зелену. Мені теж вона подобається. Мені подобається те, що ти її одягаєш і все закрито. Тут тільки ось так очі відкриті. Оце легко досюди спускається. Ну, зручно, дуже зручно. Тобто в тебе ніби і шапка, і шарф, все разом одягнено. І плюс вона зв'язана е, в два слої. Тут всередині я зробила ось таким білим кольором. Тут ні, ніяких швів, нічого не видно. Е, набрала ось тут по петлях на, спи, на спиці білі петлі. І почала в'язати. Тут в мене резинка два на два. Всередині просто е, ліцева гладь. І якщо можна зняти навіть бубончики і носити, в принципі, і ось так е, білим кольором. Тут воно трошки залежалось від того, що резинка зверху. Але мені здається, що і так дуже гарно. Тут все в мене зроблено акуратно, ніде ніяких... <clears throat> Я з непривички не можу розмовляти. Ніяких ні вузликів, ні швів, нічого немає. Тобто всередині виглядає так само, як і ззовні, все дуже охайно. Ось так. Не знаю, мені здається, що для дітей та й для дорослих це теж дуже зручно. І ці помпони сюди колір взагалі так чудово підійшов. Чесно кажучи, коли замовляла, навіть не думала, що вони будуть так підходити. Але ось так. Сподіваюсь, там видно те, що я показую. Це в мене зв'язано на дівчинку вісім років.
Але, в принципі, сину моєму шість. шість з копійками. <laughs> Задумалась, забула. шість теж на нього. Ну, в принципі, вже після п'яти років дітей голова не виростає так, щоб аби, а, а прям дуже, на дуже багато не виростає, тому е, я б сказала, що це навіть універсальний. У мене навіть старша донька, їй одинадцять буде в січні, приміряла, на неї налазить, але так трошки, ну ось тут я б додала, якби її в'язала, треба було б додати глибину ось тут на саму шапку, ну і, можливо, зробити оцей отвір е, побільше. А так, е, по ширині, в принципі, теж підходить. Е, далі в мене було теж те саме замовлення, комплект. Ось така шапка сіра, це така сама, як я собі в'язала блакитну. Я прибираю, тут в мене якась чи від свині морської шерсть, чи я не знаю, лежала, натрусилась. Ось така шапка сіра, тут е, зменшення такі самі, як і на блакитній шапці. Е, це сто, а, і це сто відсотків меринос, і зверху, і всередині. Е, це теж сто відсотків меринос. Така вона дуже пружня. <laughs> Забула слово. Дуже гарна. Ось саме ця пряжа супер тримає форму, на голові сидить дуже гарно, оця макушка виглядає ідеально. Я не буду на себе приміряти, тому що це не мені шапка, <laughs> тому не буду, вже я її вже попрала, тому не буду не приміряти. І до неї, до цієї шапки в комплект ось такий снуд. Теж, можливо, це вже не так і модно і актуально, як було там кілька років тому, але це, як на мене, то це найзручніше, що може бути. Це для, для дорослої дівчини, <laughs> не для дитини. Ось такий снуд. Просто, тут просто звичайна платочна в'язка. Ось тут, де перехід з ряду на ряд, я не люблю оцей стик, і тому я тут зробила таку полосочку з витягнутих петель. І що ще хочу показати, це теж замовлення шапка-ушанка для дівчинки десять років. Ось така. Оце взагалі колір, наскільки я жовтий колір, так не можу сказати, що він мені подобається. Ну так.
Байдуже я до нього ставлюся, але цей якийсь от він, ну, дуже гарний. Ну, і, по-перше, пряжа така, я не знаю, видно вам чи ні, такий пушок розкрилась. Це теж сто відсотків меринос, але, ну, таке враження, що є тут щось таке пухнасте, <laughs> якийсь домішок, але ні, то просто так розкрився меринос. Ось така шапка-ушанка. Вона може здаватись, що вона трошки тут не глибока, але на голові вона сидить супер. І я на себе приміряла, і мені нормально, а у дівчинки, для якої я в'язала, в неї ще голова такої форми кругла, не, не витягнута, а кругла, тому на неї буде супер. Я це буду відправляти сьогодні або завтра і буду чекати відгуки. Ці три шапки поїдуть у Фінляндію. Там холодно, тому це супер. Так, тут теж в мене. Тут я зробила ось такі зменшення. На чотири кліни поділила, зробила зменшення. Е, е, ушанку теж там мільйон майстер-класів в Ютубі, але я так відкрила, подив... я до цього в'язала вже шапку-ушанку, але, чесно кажучи, забула і просто відкрила, подивилась сам принцип. Ну, я і так розумію, як її в'язати, але <clears throat> думала, <clears throat> чогось мені здавалося, що отут трошки ззаду вив'язуються додаткові ряди, але ні. Я не вив'язувала. Або вив'язувала. Я вже, <laughs> от бачите, я так в'язала, складала, що навіть забула, як в'язала. Ну ладно, то не важно. В Ютубі багато є майстер-класів, і якщо комусь треба, то там їх достатньо. З виворотньої сторони в мене теж тут меринос, той самий, що й тут в рожевій. Теж тут закриття зробила на чотири кліни. Теж тут дуже охайно так все виглядає. Ну і якби оце не було пришито, то в принципі можна було б і цю шапку носити на два боки з такою жовтою окантовочкою вона була б. Але то така справа. Тут зав'язки. Можна ось так зав'язувати. <laughs> Якщо жарко стане. Почтальон Печкін. Ні, ну на самому... Насправді, <laughs> насправді мені подобається, гарно виглядає. Я на себе приміряла, навіть я, можливо, теж собі таку носила, але, ну, колір не мій, мені не личить. А так класна шапка. Ось така. І що в мене ще на спицях, е, із того, що я от зараз активно в'яжу, я в минулому, мабуть, навіть не в минулому, а позаминулому відео показувала, що я в'яжу бомбер для сина.
І я його в'язала, в'язала, зрозуміла, що рукав широкий, ось тут, але все одно вирішила, що я його дов'яжу, там на виріст чи ще щось. Попрала, в мене було готово десь отак, один рукав майже весь, я вирішила попрати, попрала, ну, щоб подивитись, як воно буде після прання виглядати. Приміряла і зрозуміла, що воно виглядає, ну, якби дуже дивно, <laughs> що такий рукав, я не знаю, туди, мабуть, дві руки можна було його засунути. Ну, я й не хотіла, щоб воно було прям в обтяжечку, але, ну, завеликий. І воно в мене лежало, лежало, поки я в'язала одну шапку, другу, третю, іграшки. Бомбер лежав і лежав, і, ну, нічого дивного, що так сталося, тому що в мене так зазвичай стається, якщо щось я почала в'язати і воно довго, довго лежить, то потім воно просто розпускається і починає, починаю в'язати заново. Тому що поки воно лежить, в мене вже, можливо, змінилась плоть, щільність в'язання, я вже там не пам'ятаю, як я, наскільки щільно я в'язала, і полотно буде відрізнятися. Тому я вчора дістала цей бомбер, подивилась на нього. Спочатку хотіла просто розпустити рукав, розпустити оцю, досюди, де рукав, і просто зробити рукав вужчим. Розпустила рукав і зрозуміла, що, ну, не хочу я цього робити, оце займатися незрозуміло чим. Я взяла, розпустила все, що в мене було, і почала в'язати заново, і вирішила, що я вже не хочу в'язати тіло одним кольором, рукава іншим кольором. І це все складно, потім там зшивати десь. І вирішила, що я краще зроблю худі, і почала в'язати худі. Набрала петлі на додаткову нитку, пров'язала тут лицьовою гладдю, зняла, ну, тобто тут от сюди буде вставлятися шнурочок, ну, теж в'язаний. Смішно виглядає нитка <laughs> до прання, і ще ж вона розпущена, така трохи карявенька, ну, то й таке. Потім пров'язала висоту, тут зробила оцей, як воно правильно називається, такий щільний на вороті, тут ніби кітльовка ложна. І далі почала в'язати поворотними рядами тут росток, ззаду, по рукавам теж росток. І потім я вирішила, в мене ще сірий колір, я думала просто зробити сіру, <clears throat> сіру полосочку, тут таку сіру, можливо, манжети сірим, але вирішила, що це буде якось, ну, трохи Нудно. І хотіла додати ще, якраз в мене залишилось, ну, взагалі трошки білого меріносу від того замовлення і, і оцього жовтого горчичного, гірчичного, як такий жовто-гірчичний кольор, мабуть, називається правильно. І я зробила ось така біла, тут тонесенька взагалі рисочка, далі оцей гірчичний, е, е, п'ять чи скільки рядів, я вже його відрізала. Далі в мене буде така полоска сіра. Ну, сіра, мабуть, буде трошки така, ну, ширша. І потім знову зроблю ось таку гірчичну, білу, і далі вже буду цим кольором беж, чи як він називається, беж, кемел, <laughs> я, як я його вже тільки не називала, буду далі вив'язувати тіло і рукави. І це набагато швидше. От, оце все я зв'язала завчора. Причому, що я не сиділа цілий день, е, я ще дов'язувала капібару. Тому, ну, я не знаю, по годинах я не засікала скільки, але, ну, я вважаю, що швидко. Е, тому що простіше в'язати, коли ти в'яжеш просто по кругу якийсь, тим паче, що тут лицьова гладь, е, ніж, ніж в'язати оцей бомбер, що я в'язала, і там ще потім, ну, це ціла справа. Я те, е, той бомбер теж потім зв'яжу, але треба мені трошки так налаштуватися і, можливо, підібрати <clears throat> якісь, якусь пряжу більш товстеньку, щоб, щоб швидше в'язалося. Тут, в принципі, теж цей меринос можна було у більш, у більше складень в'язати, але, ну, і не хочеться, щоб то було прям взагалі така, як шуба, тому що таких морозів в нас немає, щоб тепло все. Начебто показала все. Якось так після перерви трохи ніяково себе відчуваю перед камерою. <laughs> Не знаю, як запинаюсь, не знаю, що казати. Ну, то таке. Я маю надію, що не буде більше таких перерв, бо теж я дивлюсь так на каналі підписки йшли, йшли, а потім, ну, то так і має бути, що перестала знімати і перестали люди підписуватись. Ну, то нічого, все наверстаємо, <laughs> як то кажуть. Е- Далі ще, ну ладно, не буду розповідати, що там в мене в планах, бо, мабуть, у нас у в'язальниць у всіх в планах завжди дуже багато всього. І то, і то хочеться зв'язати, і, і таку пряжу спробувати, і ще якусь.
Я коли замовляла пряжу на оці замовлення, <laughs> мені... А, ні, не, не на ці замовлення, а коли замовляла білу, тому що білу я замовляла окремо. В мене спочатку по планах було підклад на рожеву шапку, такий самий рожевий, але я зрозуміла, що мені не вистачає. Хотіла дозамовити рожевою. Потім сама собі думаю, що тоді мені і жовтої не вистачить, можливо. І я вирішила, що зроблю просто підклад білим кольором, замовила білий колір на дві шапки, на підклад. І коли замовляла, мені продавець в магазині <laughs> каже, можливо, вам ще щось треба, можливо, вам якісь зразки покласти. А я їй пишу, так, мені завжди все треба, але в мене немає часу стільки вив'язувати, складати. Нема де складати і нема часу. А, тому так. Ще хочу привітати всіх зі святами, зі святом День Збройних сил України сьогодні. Вітаю всіх причетних і непричетних. Ну, мабуть, зараз в наші часи багато хто причетний, в кого, в кого батька, в кого чоловік служить. Ось. І вітаю всіх з Днем Святого Миколая. І бажаю всім нам мирного неба, здоров'я, щастя, <laughs> всього самого найкращого, але найголовніше – це мирного неба, тому що все інше, як я вважаю, то в наших руках наживне, ну, здоров'я може, може бути ще <laughs> не наживне. Ось так. Дякую величезне за увагу. Пишіть, <laughs> пишіть, буду рада читати ваші коментарі, відповідати, спілкуватись. Тому так, дякую, до побачення.